Всім привіт! Мене звати Людмила, я вас вітаю на своєму каналі. Нещодавно я вам показувала відео про орхідеї, які знаходяться у мене на цьому підвіконні, але є новини, я не втрималася. Знову дивіться на мої орхідеї. Це орхідея Diffusion. Вона зараз квітне і випустила два квітоноси. Я вам вже казала, що я її обожнюю, так кажу вже в мільйонний раз. Подивіться, які в неї квіти чудові. Вона зараз квітне і випускає два квітоноса. Це просто бомбічна, шикарна орхідея. Одна із найвдалих із серії парфумованих фабрик. Я просто от вам показую і не можу нею намилуватися. Від цього серця рекомендую цей сорт. Сподіваюся, що і в метелику вона також мене проквітне. Так, це у нас Сого Лауренс. Я її не пересаджувала, хоча б вже потрібно було це зробити, але мені, чесно кажучи, ліньки та немає часу. Ось тут наче другий квітоносик намічається. Ну, подивимося, що буде з часом. Ось це перший це 100% квітоносик, його вже дуже гарно видно, цей клювик. Так що і ця орхідея також буде радувати мене. Так, бронзовий Будда росте там активно квітоносика. Зараз я камеру розверну. Ось там воно росте. Орхідея вже відквітла, вже не квітне. Далі йдемо. Це орхідея Льюіс. Тут вона маленький листочок наростила, бо в неї був стрес, я її купила плюс пересадка. І дивіться, ось до квітоносика вона ростить, все нормально, все гарно, пляма на шийці не збільшується, вона на одному місці. Так, у Dusty Bell, це квітоносик. Так, <laughs> я була права. Іра, дякую за коментар. Ти також була права, що це квітоносик. Дякую за підтримку. Да, чекаємо ми на цвітіння цієї орхідеї. Клас. Далі давайте дивитися, що у нас тут є, бо я тільки з вами дивлюсь, мене щось так часу немає особливо. Так, ну ось дивіться, тут щось таке тріснуло на шийці. Може бути квітоносик, а може бути корінчик. Подивимося так. Це орхідея Love Passion, еліксир кохання. Також я її не пересадила. Вона зараз нарощує кореневу, можливо, там буде квітонос. Ну, побачимо, бо там поки що не зрозуміло, що. Так, орхідея Гросета, я вам вже показувала, що в неї там квітоносик, він є, росте повільно, але росте. Також ця орхідея має назву Wild Gale, дикий камінь, та Канада. Ось вона дуже гарно наростила кореневу.
Так, далі. Далі давайте подивимося на орхідею Rising Sun. Ця красуня мені три квітоноса зараз ростуть активно. Ви бачите, які вже вони великі. Просто кайф. Далі парфумована фабрика Sension. Також в неї дуже гарно зараз росте квітоносика. На жаль, трохи підпалилися листочки на сонечку. Це просто якийсь кошмар. Я тільки прибрала тут папірці, які затіняли вікно, але в нас така осінь, щось дуже сонячне. І так, на ось цій ділянці віконечка в нас квітоносики <laughs> планується. Я в це вірю. Ось всі ці красуні будуть квітнути. І в нас залишаються дві орхідеї з правого боку на підвіконні. Давайте подивимося, бо я ще, чесно кажучи, сама не дивилася. Це орхідея Baby Star, на неї аж є павутиння. Так, нема квітоноса, на жаль. Зараз приберу павутиння, пролью орхідею, протру листочки. Все зроблю, бо щось завжди часу немає. І наступна орхідея — це Pink Aroma. Також поки що я не бачу, щоб вона квітла. Так, немає. Я багато орхідей з цього підвіконня мамі відвезла, тому в мене тут є трохи вільного місця. Сюди ще додам адорин з того підвіконня, з другого. І в цілому в мене укомплектовано повністю підвіконня. І сподіваюся, що буде дуже багато краси. Я сьогодні побачила багато нових квітоносів, я не очікувала. Дякую за увагу, що були разом зі мною. Зараз відео тільки про одне, про квітоноси. Вибачайте, але що є, то є. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного дня!